Товариство, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося в Яремче, так?
Вітання. Так, сьогодні Яремче у нас.
Будемо вам показувати, що можна подивитися в Яремче, що поїсти, де заночувати, де побалдіти під нічним небом в чані.
Вчання. Це має бути незабутньо.
Ну що, починаємо наш маршрут з підйому на скелі Довбуша. Це дуже популярна е, така локація.
Але дуже красиво.
Але будемо зараз йти таким дуже класним мальовничим лісом.
Добрий день. Два квиточки нам.
І що?
Карту.
сто шістдесят гривень за двох. Щоб ви розуміли.
Схема стежки. Будь ласка.
О.
Зупинки. Вісім зупинок є на маршруті.
Ну, цивілізовано все, ні?
Карпатський національний парк. Да, красиво. Я думаю, що ті гроші підуть на корисні справи. І стежка буде виглядати ще краще.
То при вході нас зустрічає ціла купа реклами.
Збережіть собі ці номера телефонів, коли будете в Яремче. Обов'язково подзвоніть. Від нас щира рекомендація. Тут ми можемо побачити життя і діяльність Олекси Довбуша. Основні походи його загону від тисяча сімсот тридцять восьмого року до тисяча сімсот сорок п'ятого.
Друзі, ми знаходимося зараз в Карпатському національному природному парку. Він був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з метою збереження унікальної природних комплексів, які мають екологічну, історичну та естетичну цінність.
Друзі, ми буквально хвилин десять пройшлися від входу. І тут от вийшли на таку місцевість, де дуже класно видно пруд, шум річки. Просто кайф. Коли будете підніматися, обов'язково зупиніться на декілька хвилин і насолодіться цим, цим краєвидом. Будь ласка, ви таке бачили? десять хвилин ходьби від цивілізації, а тут скелі, яким вже тисячі років.
Скелі Довбуша. До речі, це є місце сили.
До речі, так.
Оцією стежкою, що позаду мене, якщо піти туди далі, можна вийти на хребет, який веде вже до гори Маковиця, яка має висоту майже один кілометр над рівнем моря. Сходили ми на скелі Довбуша, погуляли, нагуляли голод, їдемо їхати.
Зрозуміли, що треба їхати на самий смачний дерун в Яремче.
Де саме смачний дерун в Яремчі?
Красна садиба.
Ти ж поїв, довольний.
Я вже щасливий.
Давай, розкажи, як твої враження від їди.
Смачно, швидко. Е, навіть по ціні дуже приємно, як для курортного містечка. Тому тут щирі рекомендації. Йдемо показувати вам самі кращі будиночки, які ви можете знайти в Яремче. Blog House Resort. Я думаю, що кращі пропозиції ви не знайдете. Ми в описі залишимо контакти людей, які вам допоможуть поселитися. Ну і зараз ви кайфанете разом з нами. Тут є два будиночки на території. Біля кожного будиночка є мангал, є чани, є альтанка, де можна пообідати, поснідати, повечеряти, просто відпочити. Подивіться, який вигляд. Вікна в підлогу. Просто лежите і насолоджуєтеся життям.
Я вам хочу розказати лайфхак, як правильно розпалювати вогонь. Дивіться, берете дрова, ставите мангал, і все, більше вас не треба. Просто йдете по всіх справах, приходите, вогонь горить. Не треба оце тут підкладати, сірниками палити. То все не працює. Ми вже з Анатолієм пробували. Марна трата часу. Бо дрова поставили, пішли, вертайтесь, вогонь горить. От то так. Друзі, от ми перемістилися вже до наших будиночків, в яких ми будемо сьогодні відпочивати. І запалили вогонь. Поки вогонь горить, ми чекаємо на грань, і щоб час провести з користю, хочемо поділитися з вами таким інструментом, який, яким ми вже два тижні користуємося з Анатолієм, який називається «Ціна слова». Анатолій, розкажи трошки про нього.
Так, це завдяки тобі я дізнався про такий інструмент, мені дуже сподобалось. Значить, суть полягає в тому, що потрібно прописати собі е, там п'ять-шість завдань на цей тиждень і е, поставити ціну слова, там певну суму, там тисяч гривень. І якщо ви виконуєте, ви молодець, можна себе там чимось нагородити. Там якесь тістечко з'їсти чи щось таке. А якщо не виконуєте, ви ту суму маєте віддати конкуренту або кому собі, ну, або комусь перехожому, будь-кому. Але тут важливо не на благодійність, тому що благодійність це ви е, віддаєте на якесь благе діло, і тут вже не дуже підходить. Тут треба так, е, щоб це, щоб ця була сума, ну, і сума некомфортна, і куди це, куди ці гроші йдуть, так само некомфортні.
Щоб було некомфортно.
Ось, і я <clears throat> вже два тижні е, практикую собі оцю, цю, цей інструмент, і в мене одне з завдань було забронювати і поїхати відпочивати в гори. Ось чого ми і тут. Тобто це дуже дієвий, дуже класний інструмент, бо якщо б я це не зробив, я би це відкладав е, на тижні вперед, відсувався, відсувався. Ну, це, в принципі, ну, таке, що можна обійтись без того. Зазвичай робиться все нагальне і що ще треба зробити, ну, термінове і важливе робиться.
Що горить?
А Таке важливе, але не термінове, зазвичай відсовується. І цей інструмент допомагає зробити так, щоб ми робили важливе і нетермінове. А в тебе як цей інструмент працює?
У мене також він працює ідеально, можна сказати. І дуже правильно ти сказав, що ти е, запланував собі відпочинок. Тому що, як правило, більшість людей не планують такі речі, як відпочинок, сніданок, обід, вечерю, сон, а планують тільки справи. І коли дивишся в свій список, виглядає справ ніби небагато, але чомусь ти не встигаєш їх виконувати. Але коли запланувати і інше життя, крім виконання завдань, то виявляється, що інше життя також займає дуже багато часу. І я зараз, коли планую собі тиждень, то я планую прям, скільки я буду спати, скільки часу я буду витрачати на прийом їжі, скільки часу я буду витрачати на добирання до зустрічей. Тобто, як я раніше планував зустріч там тридцять хвилин, то тепер я розумію, що мені для того, щоб зустріч відбулася, треба на неї приїхати. Це також займає час. Потім з неї вернутися або переїхати на іншу якусь локацію, також час. І тепер, коли я планую зустріч, то я планую там півтори години, дві години, щоб ті всі інші моменти були враховані. А з ціною слова дуже класно, тому що я от також два тижні практикуємо, і я побачив, що я за два тижні зробив більше завдань, ніж за попередні два-три місяці.
Ага.
І дуже класно е, ділитися цими своїми планами і справами з людьми і оточенням, які також е, з тобою разом розвиваються, ростуть і використовують такі самі інструменти. Тому що часто бувало так, що я запланував щось, чи хотів реалізувати якусь ціль, розказав людям навколо, вони мене похвалили, я зрадів, мій мозок отримав всі гормони, всі ендорфіни, які тільки можна було, і мотивація просто пропала далі виконувати, тому що мене всі похвалили, я відчув ті емоції, як ніби я вже реалізував ціль, і просто її не виконував. А коли ти проговориш такі речі в оточенні, для якого також важливі е, ефективно проводити свої дні, важливі цілі, плани, виконання тих планів, тоді ці люди тебе і підтримують, і мотивують, і ти знаєш, що крім грошей, які тобі треба буде заплатити у випадку невиконання, тобі ще буде дуже некомфортно перед цими людьми, тому що, ну, коли ти сам собі пообіцяв, то завжди можна передомовитись, якось знайти компроміс. А коли ти домовляєшся з іншими людьми і конкретно що заявляєш, ну то як мінімум буде дуже некомфортно, коли людина тебе спитає, ну ти ж, ми ж домовились. І тому цей інструмент дуже класно працює. Так підсумувати, то некомфортна сума повинна бути або якась дія. Е, люди навколо, які зацікавлені в тому, щоб ти реалізував ці цілі.
І адекватно прописати собі цей список своїх планів, тому що, е, як показує досвід, спочатку хочеться написати все відразу. Все переробити, все, що відкладав там попередні півроку чи рік. А наступного разу, коли один раз заплатиш ціну слова, вже дуже адекватно все прописуєш, зважуєш, аналізуєш, скільки часу піде, чи це в моїх силах. І тоді ти відчуваєш себе, ну, на порядок краще.
Ну, я ще додам, не треба боятися ділитися зі своїми планами, тому що ці люди, якщо у вас гарне, правильне оточення, вони вас підтримують, але ще дуже часто можуть і допомогти досягти цих своїх завдань, допомогти виконати ті завдання і, ну, навіть пришвидшить то виконання цього всього.
Сто відсотків, та, то можна собі придумати якусь таку задачу і виділити на неї тиждень часу, бо думаєш, що вона дуже складна. А поруч може сидіти людина, яка це зробила за день, і вона розкаже, як це можна зробити. Або як мінімум з кимось познайомить, чи дасть контакт, ну будь-що. Це, да, дуже правильно.
Тому дуже важливе правильне оточення і не боятися ділитися своїми цілями.
Да, у нас, до речі, був приклад. Людина прийшла і говорить, в мене проблема, касовий розрив.
Ну,
І почали думати, що робити, може, може там десь залучати кошти, можливо, брати кредит. І в процесі от, е, розмови, в процесі обдумування дійшли до висновку, що тут не гроші треба залучати, а треба подивитися, що в мене з продажами. І виявилося, що так, з продажами було не, не зовсім все гаразд. Е, людина надихнулася, відразу після зустрічі вдома почала реалізовувати. І наступного дня сказав, що вже питання з касовим розривом немає, вже все добре. А виглядало так, що треба було йти по банках, брати кредит, невигідний для себе. А тут і кредит не взяв, і відсотки нікому не платиш, і продажі покращив, і почав більше заробляти, касовий розрив. І все завдяки чому? Завдяки тому, що просто зрозумів, яка проблема, поділився з іншими, і інші десь поділилися досвідом. І от тому це дуже класний інструмент, і ціна слова, і ділитися своїми задачами з іншими людьми з правильним оточенням.
Тож попробуйте на цей наступний тиждень, який у вас, пропишіть собі шість завдань, поставте ціну слова і його до виконання.
І напишіть нам в коментарях, що у вас вийшло, і може ви в процесі знайшли також якісь дієві інструменти, лайфхаки, я думаю, іншим глядачам також буде корисно.
Та, і не забудьте підписатись на канал, приїхати в Яремче, пройтися тим маршрутом, що ми сьогодні зробили, заночувати в цих будиночках. І хай щастить.
А ми будемо показувати нові красиві місця і ділитися класними якимись інструментами, які допомагають нам в житті.
І також ділитися красою, яка оточує нас.
Дуже важливо бачити красу біля себе, так?
Так.
Що ми собі маємо.
Все, хай щастить.